Харків у черговий раз відкриває свої двері перед міжнародними гостями. До міста прибула група співробітників та членів правління Фундаціїї Бренхерста. На порядку денному – презентація примірника книги «Мистецтво війни та миру», а також обговорення наслідків незаконного російського вторгнення і шляхів відновлення мегаполісу. Учасників делегації зустрів Ігор Терехов.
Тому
Міський голова розповів, як живе Харків під час війни та які першочергові завдання сьогодні ставить перед собою місцева влада.
той досвід, який є сьогодні у нашої, у наших Збройних сил, його насправді немає, <laughs> немає жодна країна. Але що стосується самого міста, то сьогодні потрібно, щоб все функціонувало. Тактика, яку обрав наш ворог, це руйнація генеруючих компаній, генеруючих потужностей електропостачання. Вони ж це роблять навмисно насправді. Ми сьогодні вибудовуємо зовсім іншу систему енерго, тепло, водопостачання. Це дуже важливо для нас, це дуже серйозний виклик, але я впевнений, що ми подолаємо все і зробимо цю систему.
Міжнародні експерти акцентували, що були вражені, як попри обстріли Харкову вдається зберігати своє обличчя, та виказали повагу до містян і влади.
I am very impressed to see the whole city operational.
Маю визнати, що я вражений тим, що все місто функціонує, живе.
That speaks a lot about your leadership and your people.
Це дуже багато говорить про ваше лідерство та про ваших людей.
Міський голова запевнив, що наразі здійснюються кроки у напрямку планування подальшого розвитку Харкова. Уже сьогодні необхідно приділяти увагу питанням післявоєнної економіки, відновлення інфраструктури для того, щоб успішно вибудувати майбутнє.
Ми працюємо дуже багато в різних напрямках. Як приклад можу сказати, що ми працюємо разом з видатним англійським архітектором лордом Норманом Фостером над мастер-планом, генеральним планом розвитку міста Харкова. Він, до речі, у нас вже в якомусь обсязі вже є і є примірники того, що ми будемо будувати, як ми будемо відбудовувати, у тому числі і даунтаун, центральна частина міста Харкова, і ті розтрощені мікрорайони міста, які є. Тому ми сьогодні працюємо, незважаючи на все, над майбутньою відбудовою.
Закордонні гості презентували Ігорю Терехову примірник книги «Мистецтво війни та миру» всесвітньо відомих експертів з питань політики та безпеки Грега Мілса та Девіда Кілкулена. Для її написання автори використали матеріали, отримані в ході відвідувань Києва, Бучі, Гостомеля, Харкова, Ізюма, Куп'янська, Одеси та Херсону.
У книзі зазначається, що Україна є лідером у протистоянні проти авторитарного путінського режиму. Відповідно, автори закликають міжнародну спільноту всіляко підтримувати нашу державу у боротьбі за демократичні принципи всього цивілізованого світу. На необхідності надання міжнародної підтримки для забезпечення миру в Україні наголосив Ігор Терехов.
І суспільство прийме мир, коли він буде на чесних умовах, коли буде повернута територіальна цілісність України, бо стільки життів втрачено Україна, стільки людей, яких загинули, і молодих людей, і хлопців, і дівчат, і захисників. Це дуже така серйозна ціна цього миру. Тому суспільство прийме цей мир, якщо це буде на умовах українських і, ще раз кажу, коли території будуть повернуті. Тому і міжнародна підтримка для нас дуже важлива.
Зазначимо, що це вже другий візит делегації групи співробітників та членів правління Фундації Бренхерста до Харкова. Гості наголошують, що за цей час місто-герой встигло їм полюбитись, тому обов'язково приїдуть сюди і втретє, щоб разом з харків'янами відсвяткувати перемогу України. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.